Всім привіт! Приїхало чергове замовлення. Зараз з вами розпакуємо та подивимось. Приїхав, це я замовляв вентилятор. Приїхав добре запакований в такому воздушному кульочку. Приїхав на Укрпошту. Ну, я сподіваюся, що він буде працювати, бо запакований добре. Ось отакий вентилятор я замовляв. Нема ніяких на ньому ні наклеючок, нічого. Працює від п'яти вольтів. Ось його розміри: дванадцять на дванадцять. І висота з ніжками в нас, ну, чотири сантиметри. Як завжди, залишу посилання в описі під відео. Там є, є також інші розміри, є менше. Ну, перейдете, подивитесь, кого зацікавить. А ми зараз спробуємо його включити. Чи працює він? Зараз так. О, пішов, працює. Дуже тихо, ось чуєте. Зовсім його не чутно. Сам звук іде тільки від повітря, а самого вентилятора не чути. Ці ножки в нас прорезинені, він не буде ковзати. Можна буде десь встановити, де вам потрібно буде. Також там на AliExpress є такі самі вентилятори, є подвоєні. Ну, перейдете, я ж кажу ще раз, в описі я залишу посилання, подивитесь, також є, регулюється більше, менше обороти. Він мене влаштовує для моїх потреб, тож я замовив ось такий. Він у мене пластиковий, але ще є з металевою захисною такою якби сіточка металева. Ну, для моїх потреб підійде і такий. Ну, а на цьому в мене все. До побачення.